Дядько грів обережно! Я вирушаю. Шукати батька. А я можу відмовитися. Шторм! Ти не можеш вирушити туди самотужки, ніж команда! Неймовірний! Після зникнення дядька Грома ми доглядаємо його. Це моторошне місце. Лікар гнів проводить на спійманих тиграх експерименти. Він упіймав навіть грома. Дядько Грім. Огнек метео. Пам'ятай, ти набагато сильніший, ніж думаєш. Тато. І тепер на землі настає ера динозаврів. Я не здамся. Ні за що. Молод шторма.